Добрий день! І сьогодні я хочу розказати, чому моя українська мова виглядить ось так, як я його одягла. Насправді вона в мене дуже сильна, дуже яскрава, дуже гарна, і тому вона в мене чорно-красним кольором. Хотіла би я його вдягнути юбку, але в мене не було юбки. А так вона в мене дуже гарна і дуже яскрава.
Доброго дня! Я хочу розповісти вам про свою сукню, те, що я змогла вигадати, як я вдягну свою українську мову. Я вирішила зробити як косплей на мотанку, але я зрозуміла, те, що я не зможу зробити прям точ-в-точ такі шикарні мотанки. Я вирішила зробити щось по-своєму, і я взяла, звісно, що з мотанки таку ось косичку. Макіяж я взяла у дівчинки з Пінтересту, і я змогла все це змалювати, все це зробити заради того, щоб показати, як би я вдягнула свою українську мову, щоб всі побачили це, і може я колись, коли стану вже доросліше, випущу свою сукню схожу, і вона буде по телебаченню.